Привіт! З вами блог Квіти по-селянськи. Сьогоднішня тема – це у нас препарати, чим обробити лаванду в перший рік або не тільки в перший рік, коли ви з нею вперше зіштовхнулися. У мене тут 5 пунктів. Зараз вам коротко розкажу про кожен, який я хочу вам сьогодні прочитати. Буду дуже вдячна, якщо ви мені в коментарях напишете, який був гарний звук чи поганий звук, і чи добре було і видно мене. Отже, сьогодні 5 пунктів. Від кого і від чого захищати лаванду. Потім, коли і як часто обробляти лаванду, хімія чи біопрепарати, що вибрати, і коли починати обробку. Ну і останнє я розкажу тільки для YouTube, тому Instagram в цей момент буде повністю виключений. Отже, поїхали. Сьогодні тема у нас дуже проста і легка, здавалося б мені, але дуже часто мені кажуть, що лаванду обробляти не треба. Це дуже сильно залежить від того, яка ситуація у вас загалом. Якщо, наприклад, ви знаєте точно, що у вас було на вашій ділянці, який у вас був ґрунт, які у вас були захворювання, то, звісно, звичайно, ви можете сказати, не буду нічого обробляти, вона і так добре росте. По своєму досвіду хочу сказати, що у мене, наприклад, ділянка була не дуже добре оброблена, і мені довелося її все-таки профілактично робити певні дії для того, щоб правильно у мене все було отлично і хорошо із ґрунтом. Хотіла б я зараз вам зробити таку маленьку підводочку про те, що вона, звісно, як рослина дуже витривала. І якщо ви, наприклад, хочете зрівняти інші рослини, то, звісно, вона краще виживає в умовах, коли ви її посадили на певний ґрунт, який не сильно там сприятливий для інших рослинок чи для когось іще, а саме для лаванди воно може підійти. Дуже важливий момент. Тоді ви маєте розуміти, що вносилося в ґрунт, які рослинки росли і чи було захворювання будь-чого. Якщо ми хочемо підсумувати, то є певні моменти саме з лавандою. Хоча всі кажуть, що лаванда не має ніяких захворювань, і все це бред і взагалі і провокація. Насправді, якщо ви не будете доглядати і звертати увагу на стан кущів, то у вас буде одна велика здоровезна проблема. Це те, що називається не дивилась, не дивилась, а потім поняла, що в мене є і грибок, і попелиць. І вони будуть себе почувати в себе як вдома. Прям. От ви будете прям дивитися на свій кущ і думати, йоперний балет, я ж дивилась на всі свої рослини, а на лаванду не дивилась, тому що зачем на неї дивитися, вона ж прекрасно росте і без моєї допомоги. Дуже велика помилка, багато хто це так робить, так робити не треба. Краще подивитися, як розвивається кущ, і наперед знати, чим його обробляти, щоб коли ви побачили, ви знали чітко, що вам треба. 1, 2, 3, там, який препарат від хвороб, який препарат від шкідників, чим підживити ґрунт, Що зробити з ґрунтом, якщо у вас він не такий, і якщо у вас ґрунт влаштовує, а вам треба, щоб вона класно росла, то чим її підживити? Це основні пункти, які сьогодні в загальному я вам розкажу. Про грибкові хвороби, про шкідників є окремий ефір на YouTube каналі, ви можете зайти подивитися, називається «Лаванда по-селянськи». Їдемо. Грибкові хвороби основні, які дуже часто зустрічаються з лавандою, це коли ви бачите грибок на своєму кущику у вигляді сірої гнилі. Називається по-науковому, якщо там дуже, дуже коротко, по-науковому, вона називається ботритіс. Можете там вбити в гуглі, вам напише, що таке ботритіс, і взагалі откуда він взявся, хто його приніс, і для чого, в принципі, вообще цей ботритіс був ким і коли придуманий. Це в першу чергу причина в загального, забігаючи наперед, в тому, що ви її перелили. От ви її там поливали лаванду, думали, блін, дуже жарко літо, треба полити кущі. Але тут знову ж таки все завжди ми маємо звертати увагу в залежності від того, в якому стані у нас ґрунт. Якщо ґрунт дуже мокрий, не треба його поливати, тому що зробимо грибкову гниль. Потім ще може бути у вас коренева гниль, не коренева гниль, а є сіра гниль, є коренева гниль і є коронна гниль. Все то від води просто залежить від того, куди ви багато налили. Ви його налили прямо на кущ, чи ви його налили під кущ, чи ви залили воду, самий ґрунт. Це три різних види грибка, які, в принципі, я вам розповідала в себе в минулому, не в минулому ефірі, а в одному з ефірів, який розкривала цю тему. Якщо кажемо про сіру гниль, то це такий, знаєте, наш класний друг, сіра гниль, коли ви переборщили з водою, і ви такі, блін, я ж стараюсь для куща, я ж його поливаю, щоб воно ж гарно росло, але ви зіштовхуєтесь з тим, що ви його поливаєте, а воно починає гнисти. Це основна помилка, що поливати лаванду треба тільки тоді, коли ви поняли, що вона хоче води, а не тому, що вам так схотілося, і ви вирішили, що в принципі це буде нормуль і нормас. І коренева гниль, про яку я вже сказала, є ще коронна, але коренева гниль така більш популярна, тому що, в принципі, все починається з кореневої гнилі. Це називається наукова назва фузаріоз, ви можете собі загуглити там в своїй гуглі, подивитися, що таке коренева гниль лаванди, і, в принципі, поняти, що з цим всім робити. І зараз я називаю пункт про основні вороги лаванди. Да? Озвучила вам вже грибкові хвороби, це сіра гниль, ботритіс наукова назва, і фузаріоз, наукова назва, по-нашому називається коренева гниль. Це дуже серйозна загроза, якщо казати про кореневу гниль, для тих, хто дуже зливає свій ґрунт, і він прям як болото, ти його береш, воно прям мокре таке, що туди нічого не посадиш. Навіть звичайний там якийсь овоч не буде там рости по одній простій причині, тому що у вас що? Правильно, дуже мокрий ґрунт. І оця коренева гниль, вона Дуже часто буває через одну єдину помилку, яку я вже, здається, розповідала, повторю тут ще раз. Треба дренаж ґрунту, обов'язково для лаванди. Ви маєте взагалі не психувати, казати, не хочу, не буду, зачем мені це взагалі дренаж, дренаж треба, точка. Якщо ви хочете дренаж для ґрунту, треба взяти пісок. Якщо прям хочете прям дуже хорошо проработати цю ситуацію, дякую за лайк. Якщо ви дуже хочете проработати цю ситуацію, то ви просто берете собі будь-який перліт, там є агроперліт, ну, їх є різні види. Ви собі берете його і сипете собі в ґрунт для того, щоб ви були щасливі і здорові. Ваші кущ точніше. І шкідники. Дивіться, загалом, якщо рослинка здорова з самого початку, а не заражена була, і ви її посадили собі в ґрунт, то у вас все буде супер класно і Денис, дякую за лайки, доєднуйся в команду. То у вас відразу буде все хорошо. Якщо у вас поруч якісь заражені рослинки, і прямо тако попелиця була у вас просто весь час, а ви, ну, тупо просто на неї не звертали уваги, хай вона буде, то й буде. Тому треба дуже важливо гарно спостерігати саме за попелицею. Попелиця – це одне із шкідників, які їдять пагони. Вони можуть не шкодити самому кущу, але вони можуть вижрати все, що є в лаванді, і все, і йому буде капець. Гусениці і моль – це ті, хто дуже сильно хорошо жують лаванду, причому дуже часто ви можете навіть не звертати на це увагу, а потім помітити в один день, що у вас просто об'їдений кущ і не зрозуміло, чому він об'їдений, якщо ви його вчора обдивлялися і все було добре. І ще один дуже головний хороший пункт, який, крім шкідників і крім хвороби є, це ґрунт. Ґрунт, який ви посадили, може бути або як це сказати, велика кількість азоту, який дає або більше коренів росту, або зелень і не дає запаху квіткам, наприклад. Або ви його там замовчували так, що вона не має чим дихати і вона просто починає згинути. Ґрунт теж відіграє роль. Хоча іноді кажуть, що ґрунт не сильно важно, можна, в принципі, потерпіти і не сильно старатися, щоб з тим ґрунтом гратися. Це було такий пункт про те, від кого і від чого захищати лаванду. Якщо ми кажемо другий пункт, це коли та як часто це все робити. Є рекомендації. Зимою ми нічого не робимо, ми шукаємо біопрепарати, те, що я зараз роблю вам таку виноску, полегшує ваше життя, щоб ви чітко відкрили чийсь ефір, сказали, так, мені треба обробка для лаванди, у мене такі-то, такі-то проблеми, у мене є точно шкідник, у мене є точно захворювання та грибка, мені треба розуміти, що мені зимою купити, щоб весною вже бути готовою, підготовити все і його пшикати. Є сезони, коли ви маєте це обробити. Є період з березня по травень, але в минулому році я робила це з лютого, тому що лютий був плюс-мінус такий, що можна було почати обробляти. Ви звертаєте увагу обов'язково на температуру, яка тримається. Якщо є плюс 5, там, певний період, там, 3 дні, сміло шуруйте собі на город, там, чи де вас, чи в садок, де у вас лаванда росте, і ви його обробляєте. Тому що якщо ви не будете його обробляти, буде біда.
Весна, березень, травень, якщо температурний режим починається з плюс 5, це я так наперед забігаю, і до травня. Там, де період починається весни, ви маєте розуміти, це все як по-новому. От ви там весною не захотіли обробити, то у вас це весна, не весною, а осінню. Весна — це у вас як кожний понеділок. Ви маєте собі розрахувати, що кожного понеділка я ходжу в тренажерний зал. Щоб було добре і все прекрасно із лавандою, вам треба у цей період дуже добре постаратися і внести все-таки обробку, тому що іноді буває так, що ви не схотіли, а потім влітку отримаєте і попелицю, і гниль, все, що хочеш, в залежності від того, як ви ще її доглядали. І обов'язково ви маєте це робити після обрізки. Це ніхто не говорить і не розказує. Чому? Тому що дуже багато хто опускає цей момент, коли ви зрізаєте секатором усі кущики свої. Якщо у вас є один якийсь кущик, який був хворим, наприклад, на кореневу гнилі, і ви її, наприклад, там пересаджували, пересаджування і обрізка. Якщо ви, наприклад, обрізали свої кущики, то ви обов'язково можете перенести грибок коронний, а не кореневий, не так назвала. Коронний можете грибок перенести, можете перенести всю попелицю, всіх, всіх зараз, які у вас є, і ви просто тупо офігієте від того, чого всі кущі були здорові, а потім в один момент вони стали всі якісь не такі. Дякую за лайки. Вам треба понять, що треба обов'язково це зробити весною після обрізки, бо тому що секатор може бути переносчиком саме грибка, який у вас був на інших кущиках, а ви його просто не помітили. Таке може бути. Ми можемо помилятися і забутися про щось, але треба просто наперед прописати собі дії, які закриють ваше питання про те, щоб не бігати на той город і більше з нею не гратися з тією лавандою. Якщо кажемо про літо, то треба і все-таки захищати від попелиці. Якщо у вас, знову ж таки, на городі був Unreal, як у мене, і там, я не знаю, які там хвороби і люди, і коні жили, ну, я образно кажу, то ви маєте розуміти, що літо теж період, коли можна обробляти. Коли не є вища температура, висока, прям така, що не можна обробити, то у вас обробка має бути. Якщо ви бачите, що попелиця конкретно працює по вашій лаванді, треба працювати. Осінь. Треба такий, знаєте, фунгіцидом пропрацювати все те, що залишилося на ваших кущиках, щоб на весну у вас не був сюрприз, що ви знову таки, ну і опять основа. Для того, щоб це було комплексно, треба обробити і весною, і влітку, і осінню. Зиму ми не чіпаємо, ну, лютий місяць у нас не рахується, тому що там коливання є температурного режиму, іноді навіть в лютому можна вже почати обробку. Їдемо в пункт третій, який я обіцяла вам розказати, зараз дивлюся свою, дякую за лайки, конспект. Про хімію і біопрепарати хотіла розказати вам. Дивіться, я сьогодні буду виключно розказувати і робити акцент на біопрепаратах, тому що хімією я не користуюся. І дуже великий акцент, це такий пункт третій, вже швидко розказую, щоб не дуже довго і громко. Дуже часто хімію використовують не думаючи, тому що ви можете її використати, не знаючи певних правил, і потім зрізати собі той букет і принести собі всю прикрасу в хату. Якщо ми кажемо про біопрепарати, то, звісно, це довше, це треба більше терпіння, треба більше розуміння, але у вас є певні грибки, які впливають на... Привіт, Настя, впливають на цей Інстаграм, вообще тупо, Тікток, впливають на цей період, коли у нас іде шкідник, коли у нас іде грибок. І дуже важливо понять, що фітоспорин і бітобаксицилін можуть вам помочь для того, щоб ваша лаванда не крякнула в перший рік, коли її посадили, щоб все було хорошо. Ви маєте тупо поняти, що фітоспорин, він може бути в різних видах, але обов'язково треба розуміти, що це від грибка. Бітобаксицилін, він може бути в різних там варіаціях, ви можете знайти не тільки, є торгова марка «Жива земля», є там різні. Я користувалася тільки «Живою землею», тому можу відповідати лише за неї. Вона, у неї, не пам'ятаю, далі розкажу вам список. Бітобаксицилін – це проти шкідників, це все те, що в нас живе в землі і жре землі. І дуже-дуже-дуже добре пропрацьовувати таким антибіотиком, в кавичках, для ґрунту, щоб все було з цим теж так само добре. І хімічні препарати не рекомендую. От слово совсем вообще нікому, ніколи і ні для чого. Тому що я не користувалася ним і не збираюся користуватися. Але головне, що маєте зрозуміти, це впливає на олію. Тому що перші 3 роки самий кущик формує цю олію, яка потім буде вам давати все те, що у вас в житті буде приносити гроші. Якщо у вас, наприклад, буде момент, коли ви захочете цю олію використовувати, то буде проблема із тим, що ви отримуєте в аналізі. Тому хімія випадає відразу, і ви маєте це все розуміти. Якщо кажемо про профілактику або лікування, то лікування біопрепаратами довше, триваліше, але воно більш ефективніше, тому що це все, що є в ґрунті, але воно подвоюється, тому що у нас навколо хімія, яка це все приглушає. І ви хімію маєте використовувати тільки в екстрених випадках, ну прям коли вже просто горить, палає, не можна по-другому ніяк. Четвертий пункт. Коли починати обробку? Я вже сказала, що може бути в залежності від температурних режимів, але в принципі плюс-мінус, треба температура повітря, щоб трималася плюс 5, плюс 10. І Перша обробка має бути фунгіцидами. Обов'язково грибок, який залишився у вас із осені, з яким ви дуже довго не хотіли працювати, прийшли на город і поняли, що грибок треба убирати. Перша обробка має бути регулярно і весною 2-3 рази на тиждень. Плюс-мінус у вас має вийти там 6 обробок біопрепаратами, хімією ми працюємо, там у них є певна інструкція, в кожного препарату вона разна. Заходите, читаєте інструкцію і потім все, що правильно робите, як вам написано. Літом від шкідників і підживлення один раз на місяць. Від шкідників я вже назвала, попелиця може бути вашою красоткою вашого городу і, в принципі, чого-небудь. І підживлення обов'язково, тому що може бути дуже жарко, може бути дуже багато води, може бути, наприклад, дуже холодний вітер і рослинки недоотримують того, що треба, бо вони тягнуть сили для того, щоб зберегти сили і витримувати температурні режими, і воно буде коливатися туди-сюди. І восени перед зимівлею, перед тим, як в сплячку йде лаванда, да, вона йде в сплячку, тому що в неї період є, коли вона дає бутончики, потім вона цвіте, потім вона починає ці бутончики в неї сохнути, і далі в неї є період такого сплячки в кавичках, яку ви можете використати для того, щоб вам треба чітко обробити по інструкції так, як має бути. І п'ятий останній пункт – це те, що я мала розказати тільки для YouTube і TikTok. Дякую, що ви зі мною сьогодні були чуть-чуть, не TikTok, а Instagram. Що я вже сьогодні все. Комплекс для того, щоб і чим обробляти, залишу на YouTube каналі. Заходьте, подивитися, називається «Лаванда по-селянськи». З вами все, прощаюся, TikTok залишається. Якщо хтось знає TikTok, називається «Лаванда по-селянськи», бігом біжим і пишемо, що треба купити для того, щоб обробляти лаванду. Чекаю вас в TikTok. TikTok. Поки що ви залишайтеся. Я хочу зараз цей пункт про перелік озвучити і потім назвати вам, в принципі, свій досвід. Зараз я знайду, бо я собі там десь коротенько писала і підсумок ще вам підведу, щоб ви прям получили, прям получили. Дуже багато листків, хотіла все розказати, жаль, аж бігом. Отже, дивіться, програма така, значить, хто записує, беремо ручку і пишемо. У нас тут написано по одному, я вам сформулюю по-іншому. Ви можете взяти PhytoHelp і MycoHelp плюс Organic Balance. Це профілактика грибкових хвороб і підживлення ґрунту. Це весною. Тобто ви, наприклад, в лютому розумієте, що в принципі температурний режим отакий, і починаємо все обробляти дуже добре і дуже хорошо, це все біопрепаратами. Далі, літо. Використовувати можна бітобаксицилін плюс прилипач. Це боротьба зі шкідниками. Бітобаксицилін можна додавати і весною. Ви можете зробити так. Весною ви робите Мікохелп, Фітохелп плюс Organic Balance плюс бітопоксицилін, і потім ще можете додавати прилипач. Літо ви можете брати проти шкідника бітопоксицилін плюс прилипач і працювати по тій же самій схемі. Осінь беремо азотрофіт плюс живе добриво. Це може бути різні обробки. Наприклад, спочатку ви зробили обробку азотрофітом плюс живе добриво, а потім, так само як весною, Фітохелп, Мікохелп плюс Organic Balance плюс бітобаксицилін, щоб був повний комплекс того, чим ви це все опрацювали. І розкажу зараз свій досвід коротенько про працювання з біопрепаратами. Значить, я брала точно Фітохелп, Фітоцид, Фітохелп, Фітоцид, Organic Balance, бітабаксицилін, БТУ називається скорочено, і ще щось, Organic Balance, живе добриво. Все це мішала прям весною, ну, десь там лютий, кінець лютого, і все це шурувала 4 рази. 4, тобто один раз на тиждень робилася обробка. Якщо ви розумієте, що там є дощ, додається прилипач, в залежності від ситуації. Протараторила все, що хотіла. Залишаю запис, приходьте на YouTube канал Лаванда по-селянськи, продивитеся повністю перелік, яких біопрепаратів я назвала для того, щоб використовувати весною, літом і осінню. Зимою ми її не чіпаємо, окрім лютого, в залежності від температурного режиму. Все. Зустрінемося з вами в інших ефірах. Приходьте ще.